Сурми зазоріли, коні одуріли, заступили сонце половецькі стріли. Лічить мати втрати мила, з туги мліє. От така історія пісні попеліє.
Нехай життя буде як вогонь, бо світлом від того полум'я тисячам, мільйонам можна вказувати шлях. Нехай життя буде перемогою в боротьбі зі страхом, бо мета возвеличувати дух виправдовує усі страждання, виправдовує дорогу від народження в майбутнє. Я повстаю, отже я існую. Це про життя Івана Геля, українського націоналіста, невтомного державотворця, який вражає своєю людяністю і святою вірою у вічні ідеали, справедливість та національну ідею.
Ми покоління переможців. І я особисто бачив, як той синьо-жовтий прапор піднімався вверх і майорів. І мені вже більше не... Я вже міг тоді померти. Ось, бо відновилася Україна. І тепер ми ще живемо, вже шістнадцять років живемо в цій державі. Без сумніву, то не ідеал. Але рано чи пізно прийде, Україна без сумніву буде.
Коли з'являється життя, доля вже визначена. сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в селі Кліцько Городоцького району на Львівщині у світ прийшов Іван. Чи міг він стати кимось іншим, як не борцем за свою державу? Звичайно ж ні, бо народився і виріс серед людей, які присвятили себе Україні.
Народився в родині е, селянській, е, ну, скажімо так, господарській, бо батько був добрий господар. Е, батько сирота, але е, у вісімнадцятому році добровольцем пішов в УГА. Воював і двічі потрапляв в полон до поляків і двічі тікав. І так насолив полякам, що скривався, ну, був, скажімо так, на, на нелегальному положенні до двадцять першого року. Вже війна українсько-польська давно закінчилася, а поляки, Шандар завжди приходив і шукав тата.
Мама, е, тут є родовід давній, десь навіть шляхетський. З п'ятнадцятого століття тривалість, е, родина Тершаківців. Е, ну, село є Тершаків, і звідтіля вони походять. Один е, Михайло Тершаковець, е, професор Першої української гімназії Львівського університету і Віденського університету, в двадцять п'ять років став дійсним членом ен те ша за рекомендацією Івана Франка. Другий, Григорій Тершаковець, селянин, господар, який мав сорок гектарів землі, і, звичайно, сам він не, не мав можливості працювати, але працював і сам, бо був селянином. Переміг в тисяча дев'ятсот тринадцятому році на виборах графа Скарбека, який у Львові збудував оперний театр. І коли він переміг, став послом спочатку до Галицького, потім до Віденського сейму, то від Рудок до Комарна і до мого села селяни били в дзвони, бо це українець переміг поляка. А його син, мамин брат, але не рідний, ось, був краєвим провідником ОУН. Зиновій Тершаковець, псевдо Федір.
Батько співпрацював з оунівським підпіллям, і час від часу повстанці з'являлися вночі в його хаті. Іван змалечку, проявляючи велику цікавість до батьківських справ, навчився науки мовчання і вже готував себе до майбутніх випробувань.
І всі ми знали, бо це було після війни, як розібрати автомата, як його зібрати, чи карабіна, як навіть міну розібрати. Багато було смертей і поранень, але більшість знали. І всі готувалися бути партизаном. І тому я, маючи п'ятнадцять-шістнадцять років, курив. Звичайно, бо сільські хлопці, коли пасеш корову, то всі навчаться відразу курити, або один одного, бо інакше там є теж сільська ієрархія, підлітки змушували навертати корів, а потім давали за це ще пакнути. І такі, так що курили, то я собі розпалював цигарку вже і прикладав отут до руки, чи лівою рукою до тієї руки, і поки вона не загасла, Ось я не міг, не мав права зрушити її з місця. Вона смикалася спочатку і все, а потім силою волі і, власне, тим припіканням навчився так, це я себе тренував, чи я зможу витримати ті доби.
четвертого листопада тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в бою зі спецвідділом ем ве ес загинув рідний дядько Зиновій Тершаковець. Івана Геля не полишає думка стати адвокатом і так продовжувати справу дядька, який був магістром права. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році сім'я пережила арешт батька.
Я був свідком арешту свого тата. І коли мама підійшла вже на так звану тачанку російську цю, без драбин, ось де сиділо п'ять чи шість тих облавників, щоб попрощатися, облавник відштовхнув маму, мама впала. Тато зривається, щоб взяти, а вони тата тримають. А в нас була така під стіною з південної сторони, під хатою ми називали загата, з таких от до печі, щоб хліб пекти, ну, коликів таких на це, і поколених це я схопив, і того чекіста <clears throat> по голові.
Івана виключили з десятого класу Комарнівської середньої школи за публічну відмову вступити до комсомолу. На лінійці, згадував Іван Гель, вишикуваній з учнів восьмих-десятих класів, на запитання «Отут перед усіма учнями скажи, чому відмовляєшся від комсомолу?» Я випалив, бо поступити в комсомол означає зректися Бога, тата і України. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Іван Гель закінчив десятий клас вже Самбірської вечірньої школи. Опісля працював на Львівському заводі автонавантажувачів. Щоби якось утекти життєвих негараздів, занурювався у книжку. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Іван Гель робить першу спробу здати вступні іспити на юридичний факультет Львівського університету. першого серпня в нього забирають екзаменаційний лист і після відвідин відповідального секретаря, що виявився співробітником ка де бе, різко відмовляють у праві здати екзамени. Імперія вимагала української крові і гарматного м'яса. Тому Іван змушений відбувати службу в радянській армії. Спочатку в Бориспільській школі так званих молодших командирів, два наступні роки в частині земного радіотехнічного обслуговування літаків у передмісті Києва. Дідівщина, тотальна русифікація були нестерпними. Іван організовує озброєних західняків, щоб здезертувати з армії і перебратися у Карпати для продовження визвольної боротьби. Врятував випадок.
Після демобілізації повернувся до Львова і влаштувався на електровакуумний завод «Кінескоп». У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році здійснює другу спробу здобути фах правника, хоча батько застерігав, що окупанти ніколи не дадуть можливості вчитися. Три вступні іспити склав добре, та з наказу органів держбезпеки з української мови та літератури поставили двійку. Та Іван не здається. І у тисяча дев'ятсот шістдесятому році подає документи на історичний факультет. Знову зарахування після успішного складання вступних іспитів не відбулося. На цей раз підставою для відмови була відсутність рекомендації від райкому комсомолу. Та з наказу ректора університету Євгена Лазаренка, ректора українського народу, як згодом назвав його Іван Гель, зарахували наполегливого абітурієнта на заочний відділ історичного факультету. Хлопець шукає однодумців. Потрапляє в товариство наукового працівника Всеволода Байдака, викладача консерваторії Роксолани Зорівчак, викладача Володимира Сироїда, Романа Головина, інженера Євгена Чабана та інших. Молодих інтелігентів турбували питання функціонування української мови та цікавив літературний процес. З перебування в цьому товаристві почався період посвячення Івана Геля в шістдесятники.
Шістдесятництво, те, яке починалося м- лише як якась культурологічна течія в Києві, зокрема, то у Львові воно набрало рис і характеру продовження тієї національно-визвольної боротьби, яка активно зі зброєю в руках почалася ще на початку століття і завершилася проголошенням у нас ЗУНРу, а в Києві Української Народної Республіки, і особливо тих героїчних змагань сорокових років під орудою ОУН і хлопців з УПА.
У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Іван Гель знайомиться з психологом науково-практичної лабораторії Львівського заводу автонавантажувачів Михайлом Горинем. Той пропонує проводити офіційну культурологічну роботу, яка швидше дасть результати, ніж використання досвіду підпілля. Створюється український самвидав, опрацьовуються технології його передачі за кордон. Іван Гель потрапляє під пильний нагляд ка де бе. дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у ка де бе при Раді міністрів у ер ес ер по Львівській області було порушено судову справу за фактом виготовлення і розповсюдження у місті Львові антирадянських документів. В числі перших, двадцять четвертого серпня, в цій справі було заарештовано Івана Геля.
двадцять шостого серпня в слідчих камерах Львова опинилися брати Горині, двадцять восьмого серпня – Осадчий. Були заарештовані Косів, Старак, Зваричевська, Менкуш, Садовська, Батурин. Арешти покотилися по інших містах України. Слідчий процес тривав більше як півроку. двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року Львівський обласний суд засудив Івана Геля до трьох років таборів суворого режиму за вчинення злочину, передбаченого статтями шістдесят другою частиною першою «Антирадянська пропаганда та агітація» та шістдесят четвертою «Організаційна антидержавна діяльність» Кримінального кодексу У Р С Р.
Були готові на більше, ніж нас потім дали, бо нам дали перші терміни дуже такі, скажімо, помірковані, як для кагебістів і для радянської влади.
В одинадцятий політтабір Мордовської Р С Р з львівської когорти засуджених Іван Гель прибуває першим. Непорозуміння з табірною адміністрацією виникали на ґрунті виховної роботи. Засуджених не хотіли визнавати політичними в'язнями. З архівно-особової справи Івана Геля. Лютий тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. На шлях виправлення не став. Червень тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Від своїх антирадянських і націоналістичних переконань не відмовився. Каральні органи докладали чимало зусиль, щоб інтелектуально та морально роззброїти в'язнів. Та політтабір лише сприяв подальшому становленню Івана Геля як опозиційної особистості. У серпні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року закінчився перший термін ув'язнення. Повертаючись через Москву, хотів налагодити контакти з однодумцями. Зустрічі не відбулося. Почалася окупація Чехословаччини радянськими військами. У Києві мав зустріч з Іваном та Надією Світличними, головними координаторами українського шістдесятництва. Зустрічався з Василем Стусом, познайомився з Аллою Горською.
Між е, першим і, і вже другим арештом е, я видав в підпіллі одинадцять таких книжок. Це е, в підпі-, вже під час слідства ка ге бе мене називало самвидавським Іваном Тиктором, бо частина тих самвидавських матеріалів потрапила. І от ті релікти збереглися, погляньте, дуже важливо, щоб ви показали. Це книжка понад триста сторінок. Це тридцять, е, е, тридцять один рік, як ця книжка видана. Вона збереглася, збереглася ще такого ж е, обсягу книжка Михайла Гориня «Листи з-за грат». Збереглися збірка поезій е, <clears throat> Миколи Холодного «Крик з могили». Була видана ще «Інтернаціоналізм і русифікація», перевидана. Було перевидано книжка з книжки «За кордоном Україна і українська політика Москви» і книжка «Вивід прав України», збірка поезій Зиновія Красівського «Невольничкі плачі». П'ять номерів українського вісника. Ми з Чорноволом співпрацювали дуже тісно, і якщо він редагував, то Іван Гель займався оцим. А в тих умовах писати і редагувати було значно легше, бо це ж придбання паперу, це ж придбання копірки, це ж придбання машинок. І все це треба було робити надзвичайно конспіративно і організовувати. Зараз мені цю книжку, коли я її сьогодні дістав, ось, то з хвилюванням, з глибоким справді хвилюванням, бо це якраз реліквія. І це, коли ж говорити про релікти тієї системи, то для нас е, найціннішим є та праця. Люди відсіювалися, хто йшов перший термін, якщо він відчував, що він не потягне другий, він відходив.
дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Івана Геля заарештували вдруге. При арешті він чинив спротив, намагався позбутися табірної збірки віршів Зиновія Красівського. Судове засідання відбулося четвертого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Іван Гель відмовився визнати себе винним у скоєнні злочину, передбаченого статтею шістдесят другою частиною другою Кримінального кодексу У Р С Р. Присуд був максимальний – десять років таборів, п'ять років заслання, плюс накладено тавро рецидивіста.
Ніколи не вважав, що мені в тюрмі було найважче, як дехто вважав, що хоч найменше просидів, але він там справді страждав. Усі страждали. Але якщо є висока мета і висока самопосвята, то вже все інше стає чимось менше.
сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Іван Гель повернувся з заслання. Не приписували ні у Львові, ні в рідному селі Кліцько. Працевлаштуватись зміг лише в колгоспі пастухом. Декілька разів на тиждень намагався бувати у Львові, зустрічався з В'ячеславом Чорноволом, Ольгою та Михайлом Горинями.
Відбувши вже вісімнадцять років тюрем і концлагерів, мені запропонували очолити комітет захисту <clears throat> Української греко-католицької церкви.
І я ще вагався, бо ж йшла дуже справжня, запекла, завзята боротьба за це все. Тут діяла е, українська гельсінська спі-, група спочатку, потім спілка. Ми разом з Горинем і з Чорноволом відновили український вісник. Я був, е, Чорновіл був відповідальним редактором, Михайло Горинь відповідальним заступником відповідального редактора, а я відповідальним секретарем. Тобто ми вже готові були і заробляли третій термін ув'язнення. Помимо того, ну, роботи було вісімдесят сьомий, восьмий рік надзвичайно багато. Але приїхав до мене Павло Василик, приїхав, прийшов Михайло Горинь і каже: Іване, хтось мусить це робити. Треба починати боротьбу за легалізацію Української греко-католицької церкви. І я відмовився, бо робота була справді, діяльність колосальна. Ось, і якраз те, що відповідало чоловічій роботі. Але десь е, все це крутилося в голові. І вночі, коли я не спав, і я не знаю, чи це ем, просто, е, ну, коли людина чимось надто переймається, то їй це автоматично приходить в голову. Чи це провидіння Боже? Мене осінила думка, що стільки поколінь боролося за державність. І ми свою місію життєву, наше покоління теж виконувало в боротьбі за державність. Але до сих пір ми не маємо державності. А державність і національна свідомість – це в першу чергу духовність. І якщо ми матимемо е, силу духа і духовність, то ми зможемо вибороти і державність.
У лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року вийшов перший номер журналу «Християнський голос». У січні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Івана Геля несподівано прописали у Львові, а згодом надійшло запрошення від Державного департаменту США прибути у Москву на зустріч з президентом США Рональдом Рейганом.
Під час офіційного візиту е, зустрілися із президентом і безпосередньо йому говорили про Україну, українські проблеми. Е, таких е, зустрічей у Москві десятки з, з посольств, послами Австрії, Нідерландів, Бельгії, Німеччини.
Важливим кроком до виходу Української греко-католицької церкви з катакомбного стану можна вважати збір підписів під вимогою легалізації церкви. Ліберальному ставленню до церковної проблематики в Радянському Союзі сприяв ювілей тисячоліття запровадження християнства на Руси Україні.
Коли в вісімдесят восьмому році Москва святкувала тисячоліття хрещення України, але <laughs> святкувала у Москві. І туди приїхав кардинал Казаролі як е, е, керівник е, делегації Римо-католицької церкви на тисячоліття. Ось, то ми <clears throat> сконтактувалися е, з отцем Іваном Дацьком, а потім безпосередньо з кардиналом <clears throat> Любачівським і просили, щоби звідси була надіслана для зустрічі з Казаролі делегація Греко-католицької церкви. Спочатку Ватикан впирався, але коли Любачівський і Дацько зустрілися з святішим отцем Іваном Павлом Другим, то той безпосередньо дав вказівку прийняти, зустрітися. Москва чинила шалений опір, але, власне, в тому логові сатанинському ми там зустрілися, делегацію Казаролі прийняв, і е, то була одна з перших перемог греко-католицької церкви.
Протягом вісімдесят восьмого — вісімдесят дев'ятого років Комітетом захисту Української греко-католицької церкви було зібрано понад сто двадцять тисяч підписів з вимогою легалізації.
Я сімнадцятого вересня вісімдесят дев'ятого року вивів триста тисяч людей. Ну, я казав сто тисяч. А потім ка ге бе мене поправило, коли відкрило третю справу, що там було в колоні двісті п'ятдесят — двісті шістдесят тисяч учасників і ще п'ятдесят-шістдесят тисяч, як вони казали, зівак. Тобто тих, хто стояв на тротуарах. Таким чином, е, е, власне, я в цьому, е, я думаю, що е, це Боже провидіння. Я глибоко віруюча людина.
І тим, що я е, погодився на це, е, що мене осінило, то це воля Божа.
Після кількагодинного богослужіння люди з церковними хоругвами услід за процесією священників рушили центральними вулицями міста до собору Святого Юра. Проведено молебен та пролунали урочисті виступи із закликами до віруючих продовжувати боротьбу за легалізацію Української греко-католицької церкви. Від імені багатотисячної громади було надіслано звернення до Папи Римського Івана Павла Другого та голови Верховної Ради Радянського Союзу Михайла Горбачова, у якому містилось обґрунтування необхідності легалізації церкви.
Чому ж полягає е, моя місія, що ми повинні робити, і визначатися з тими е, ну, пріоритетними завданнями, які треба зробити. Я написав статтю «Українська католицька церква. Катакомби і альтернативно». Це була програмна стаття, і я її е, мав зачитати як доповідь на е, Міжнародному конгресі е, з прав людини, який організовував московський е, дисидент, єврей Лев Тимофєєв. Відома постать в тому русі. Ось ми їхали, повинні були їхати е, Михайло Горинь, В'ячеслав Чорновіл і я. Але прокуратура нас зняла, тоді обложили весь двірець залізничний, десь було до сімдесяти міліціонерів і не менше кагебістів. Нас швиденько е, схопили, забрали в кімнату міліцію, обшукали, протримали, поки всі поїзди на Москву не пішли, а потім десь годині о четвертій випустили. Коли я намагався прорватися е, до Києва е, автомашиною, і віз мене автогонщик. Mm-hmm. То ка ге бе на, гналося за нами двома машинами і <clears throat> е, перекрили, перегнали. Причому наша була «Волга», їхні «Жигулі», але вони нас обігнали, причому на червоне світло перекрили дорогу, і тому автогонщикові кажуть: ти хочеш їздити на машині і хочеш жити? Значить, ездить нужно нормально і не возить таких, як ти возиш. А мені сказали: Іван Андрійович, якщо ви хочете третій термін, то ми можемо вам це влаштувати.
Проголошення державного суверенітету шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року та акту про державну незалежність двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року стали стратегічною перемогою як для поколінь борців за незалежність сорокових початку п'ятдесятих років, так і учасників руху опору кінця п'ятдесятих – вісімдесятих років. Так доведено непереможність усіх, хто словом і ділом прямував до проголошення незалежності.
Мільйони людей віддавали свідомо своє життя за те, щоб здобути самостійність України, відновити її державність. І упродовж цілого ряду століть прийдуть нові покоління, прийдуть до е, відчуття гідності людини і гідності свого власного життя, і гідності тієї роботи, е, яку він виконує. Чи це буде звичайний робітник, чи це буде селянин, фермер, чи це буде інтелігент, чи це буде творець. І я в це свято вірю.